Залучіть свою другу половинку за допомогою цього простого і потужного методу. У глибині душі ви відчуваєте, що хтось десь створений для вас, але незважаючи на ваше бажання кохати і бути коханим, ви не знаєте, як залучити цю людину у своє життя. Що, якщо я скажу вам, що існує простий і потужний метод, який приверне вашу другу половинку швидше, ніж ви можете собі уявити? У цьому відео ви дізнаєтеся про п'ятнадцять ключів, які відкривають двері до справжнього кохання. Пункт номер один. Ваша друга половинка вже існує у вашому енергетичному всесвіті. Все, що ви шукаєте, вже існує у вібраційній формі. До того, як ви зустрінетеся з нею фізично, ваша друга половинка вібрує десь у всесвіті. Приклад. Чоловік роками відчував, що призначений для глибоких і щирих стосунків. Сам того не знаючи, він постійно думав про цю людину і одного разу зустрів того, хто ідеально відповідав його ідеалу. Рішення. Відчуйте присутність своєї другої половинки прямо зараз. Уявіть її присутність, відчуйте любов і зв'язок. Це створить енергетичний міст між вами. Пункт номер два. З'ясуйте, чого ви насправді хочете. Багато хто притягує стосунки, які їм не підходять, тому що вони не знають, чого шукають. Приклад. Жінка перебувала в одних токсичних стосунках за іншими, поки не взяла в руки блокнот і не записала, що саме вона хоче від партнера. Менш ніж за півроку вона зустріла чоловіка своєї мрії. Рішення. Складіть детальний список якостей вашої другої половинки, але перш за все відчуйте емоції, які ця людина принесе вам. Пункт номер три. Очистіть свої рани від минулого. Якщо ви все ще несете в собі біль від старих стосунків, вони блокують прояв вашої другої половинки. Приклад. Чоловік мав проблеми із залученням любові, тому що не пробачив минулу зраду. Як тільки він попрацював над собою, він знайшов жінку, яка ідеально йому підійшла. Рішення. Практикуйте прощення, розірвіть токсичні зв'язки минулого і відкрийтеся для нової, здорової любові. Пункт номер чотири. Підвищити свою вібраційну енергію. Ви притягуєте те, що ви є. Щоб притягнути світлу, люблячу людину, потрібно вібрувати на цій частоті. Приклад. Жінка, яка зневірилася знайти кохання, вирішила зосередитися на своєму добробуті, бути щасливою сама і через кілька тижнів зустріла людину, яка вібрувала на тій же енергії. Рішення. Робіть те, що робить вас щасливими, розвивайте любов до себе, і ваша друга половинка знайдеться сама.
Пункт номер п'ять. Звільніть себе від обмежуючих переконань про кохання. Якщо ви вірите, що ці всі хороші вже зайняті, або що любов викликає біль, ви несвідомо відштовхуєте любов. Приклад. Чоловік вважав, що він недостатньо хороший, щоб привабити когось великого. Змінивши свої переконання, він зустрів жінку, яка захопилася ним таким, який він є. Рішення. Замініть негативні думки на позитивні афірмації, такі як «Моя друга половинка теж шукає мене» або «У моєму житті багато любові». Пункт номер шість. Живіть так, ніби ваша друга половинка вже поруч, мозок не розрізняє реальне та уявне. Якщо ви вже відчуваєте присутність своєї другої половинки, ви прискорюєте її появу. Приклад. Жінка поклала другу подушку на ліжко, накрила стіл на двох і відчула присутність свого майбутнього партнера. Він з'явився в її житті протягом декількох місяців. Рішення. Звільніть місце для своєї другої половинки. Відчуйте його любов прямо зараз. Пункт номер сім. Зверніть увагу на знаки Всесвіту. Можливо, ваша друга половинка вже намагається увійти у ваше життя, але чи готові ви її розпізнати? Приклад. Чоловік часто бачив один і той же дзеркальний годинник і чув пісні про кохання. Незабаром після цього він зіткнувся з кимось, хто, здавалося, завжди був призначений для нього. Рішення. Довіртеся синхронізації. Всесвіт направляє вас до потрібної людини. Пункт номер вісім. Дійте з вірою та відкритістю. Всесвіт реагує на дії. Залучати любов також означає створювати можливості для її зустрічі. Приклад. Жінка, яка хотіла стосунків, почала частіше виходити на вулицю, записуватися на заходи. Вона зустріла свою другу половинку в несподіваному місці. Рішення. Виходьте зі своєї рутини. Ходіть в місця, які вам подобаються, перебувайте в енергії відкриттів. Пункт номер дев'ять. Ваша друга половинка не заповнить порожнечу. Пошук кохання через страх самотності притягує незбалансовані стосунки. Приклад. Чоловік, який відчував себе неповноцінним без партнера, вирішив знайти щастя на самоті. Незабаром він зустрів жінку, з якою побудував здорові та повноцінні стосунки. Рішення. Спочатку будьте щасливі з самим собою. Любов збагатить ваше життя, а не заповнить його. Пункт номер десять. Використовуйте керовану візуалізацію. Уявлення ваших ідеальних стосунків активує схеми прояву. Приклад. Жінка практикувала щоденну медитацію, в якій візуалізувала свою другу половинку. Через три місяці вона відчула саме те, що уявляла. Рішення. Приділяйте п'ять хвилин на день емоційній візуалізації своїх ідеальних стосунків.
Пункт номер одинадцять. Довіряйте божественному часу. Примус до любові створює опір. Всесвіт знає, коли і як принести її вам. Приклад. Чоловік відчайдушно хотів швидко зустріти когось. Коли він відпустив і довірився, потрібна людина з'явилася природним чином. Рішення. Розслабтеся, насолоджуйтеся сьогоденням і дозвольте Всесвіту організувати ідеальну зустріч. Пункт номер дванадцять. Створіть середовище, яке відображає любов. Ваш простір впливає на вашу енергетику і на те, що ви притягуєте. Приклад. Жінка прикрасила свою спальню м'якими кольорами та символами любові. Через кілька тижнів вона зустріла свою другу половинку. Рішення. Зробіть своє оточення гостинним простором для любові. Пункт номер тринадцять. Висловлюйте вдячність за любов, яка приходить. Почуття вдячності ще до того, як любов прийде, притягує її ще швидше. Приклад. Чоловік щодня писав: «Дякую за чудову любов, яка прийшла в моє життя». Через кілька тижнів він зустрів жінку, яка точно відповідала його бажанням. Рішення. Щодня дякуйте Всесвіту так, ніби ваша друга половинка вже поруч. Пункт номер чотирнадцять. Розвивайте позитивні стосунки навколо себе. Енергетика тих, хто вас оточує, впливає на енергетику ваших майбутніх стосунків. Приклад. Жінка оточила себе надихаючими парами, що допомогло їй повірити в любов і залучити її в своє життя. Рішення. Спілкуйтеся з людьми, які надихають на любов і щастя. Пункт номер п'ятнадцять. Довіряйте своїй інтуїції. Ваша душа знає, коли хтось вам підходить. Приклад. Чоловік зустрів жінку і одразу відчув особливий зв'язок. Він пішов за своїми інстинктами, і тепер вони живуть прекрасною історією кохання. Рішення. Прислухайтеся до своїх почуттів. Ваша інтуїція приведе вас до вашої другої половинки. Висновок. Кохання, якого ви прагнете, вже існує у Всесвіті, готове увійти у ваше життя. Але щоб отримати її, ви повинні спочатку створити простір всередині і навколо себе. Чим більше ви вібруєте на частоті любові, тим більш неминучою вона стає. Кожна ваша думка, переконання і дія сьогодні наближає вас до тієї людини, яка десь також шукає зустрічі з вами. Уявіть на мить, що вона задає собі ті ж питання, що і ви зараз, що вона відчуває ті ж бажання, що вона просто чекає, коли Всесвіт зведе вас разом. Тоді перестаньте сумніватися. Будьте людиною, яка притягує любов природним чином, яка любить себе повністю і яка знає, що її друга половинка прийде в ідеальний момент. Все вже в русі. Готуйтеся до стосунків, які перевершать все, що ви переживали раніше. Залишай коментар і скажи мені, яку дію ти збираєшся зробити сьогодні, щоб привернути любов у своє життя. Підписуйтесь і активуйте, щоб нічого не пропустити про закон тяжіння і здійснення своїх мрій.